Привіт! Сьогодні у нас огляд досить незвичного електромобіля у вигляді тракторця з причепом від виробника Bambi, модель сорок шість двадцять три. Трактор досить великих розмірів, його довжина сто дванадцять сантиметрів, а разом з причепом цілих сто вісімдесят. Витримує навантаження до тридцяти п'яти кілограмів. Електромобіль досить нафарширован зсередини. Він має два мотори по двісті ват та два акумулятори по сім ампер. При цьому розвиває безпечну швидкість для дітей п'ять кілометрів на годину. Має зручне сидіння, розраховане на одну дитину і виконане з екошкіри. За безпеку подбає ремінь безпеки. І керувати електромобілем можливо за допомогою пульта. Це досить зручно для дітей молодшого віку до трьох років, а діти трохи старші від трьох років зможуть керувати самостійно за допомогою педальки. Вмикається тумблером з характерним звуком. Фари передні світяться. Наші перші моделі два з половиною роки, і керування відбувається за допомогою пульта. На ньому три швидкості, і пульт працює від батарейок, і, до речі, вони не входять до комплекту. Батарейки три А. Це Іван, йому вже чотири роки, і він буде керувати самостійно. Можете побачити, що є тумблер з двома швидкостями та важіль перемикання руху вперед та назад. Сам рух відбувається за рахунок натискання на педаль. У тракторця м'які колеса з матеріалу EVA, передні трохи менше тридцять сантиметрів, задні тридцять шість. Є сигнал, а, до речі, причеп за необхідності легко зняти.